Хресна дорога дуже пов'язана з тою літургією, тому що Ісус, можна сказати, прямо зі святої літургії пішов на хресну дорогу, тому що Він, зустрівшись з учнями, зібравшись на цю велику святу тайну, тайну вечері, Він дарує нам цю справді тайну, велику тайну самого себе, що ми можемо Його тримати в руках, можемо спожити, можемо адорувати і завжди бути перед Ним. Це дійсно для нас, людей, які живуть у цьому світі холоду, невдячності, зла, гріхів. Це є просто велика Божа милість. Тому що це Божий вогонь, який не дає нам замерзнути душею. Це Божий вогонь. Ісус каже: я прийшов кинути у цей світ, запалити вогонь. Цей вогонь особливий, це вогонь, який дає життя. Як сонце, ось вогонь величезний, який має величезні, скажімо, масштаби, але Бог його там десь примістив, і цей вогонь нам служить. Ми маємо тепло від нього з волі Божої. Всі люди люблять тепло, вони щасливі від того. І не тільки люди, рослини, тварини, всі люблять тепло. Тому що це є, скажімо, такий Божий дар великий. Але сам Бог є великим тим теплом життя, дає вогонь, що цей вогонь нас зігріває, дає надію, вогонь, який має в собі повноту любові. І це все перебуває саме у цій святій тайні Евхаристії, а з неї Ісус ніби, скажімо, виростає, або, можна сказати, ця хресна дорога виростає з літургії, жертви, з цієї тайни вечері святої. Виростає хресна дорога, продовження і завершується. Початок і на Голготі, де Ісус направду вмирає, жертвується, але це все є така літургія, жертва. І коли ми вірою приймаємо, ми з вірою приходимо, З вірою все це робимо, тому що без віри людина просто тут не може навіть кроку ступити у цій тайні, тому що це тайна, саме тайна. І, скажімо, той ключ до цієї святої тайни – це віра, віра як Божий дар. Якщо ми цим ключем користуємося, тобто вірою нашою, ця тайна перед нами починає оживати, відкриватися, бути живою. І ми починаємо розуміти, що вона дана для нас, не для когось, не там колись далеко, сьогодні. Вона дається для нас. І коли ця свята тайна для нас, значить і ця хресна дорога, ми йдемо з Ісусом, роздумуючи. Ми крок за кроком можемо переживати у цій дійсно великій тайні через нашу віру все те, що переживали ті люди, які йшли з Ісусом. Відчути дійсно цю хресну дорогу, на яку запрошує Ісус, щоб ми були з Ним, щоб Його підтримати. Бо Ісус самотній, Він покинений, світ відкинув, свої відкинули. І Він хоче ось, щоб Його душу, яка, скажімо, тим холодом світу, якби огорнена, Ісус хоче, щоб вона була зігріта чим? Любов'ю тих, які йдуть з Ним. Небагато їх було. Але Ісус не силою і кількістю перемагає. Ісус перемагає якістю і своєю правдою, яку взяв від Отця і сам є правдою. Отже, Він цією правдою перемагає. Правда визволяє і перемагає. І тому, коли ми ось так можемо прийти, можемо помолитися, брати участь, нам треба розуміти, що Ісус в цей момент огортається любов'ю нашою, яка знову ж таки є Божим даром. Вона дана для того, щоб ми нею послужились для великого добра. В даному випадку це велике добро – це сам Ісус. І коли ми для Нього маленьке зробимо, Він зробить для нас велике.
Велике. Ісус робить тільки велике. Навіть те маленьке, яке Він нам дає, воно дуже великим є. Тому що воно є повнотою, воно є всім для нас. Маленьке зернятко, але воно має в собі все. Важливо, щоб це маленьке зросло, бо з нього виросте велике. Це все діє Ісус, це діє Спаситель наш, це діє Христос, який є живий, який приходить ось цим вогнем, щоб цю землю розігріти, черствість душ людських, холод людських душ, яких поглинає гріх, смерть, все зло. Люди навіть не раз не знають, які вони нещасні. І коли не йдуть до цього вогню, яким є Христос, значить, залишаться у холоді. І той холод може стати вічним. Вічним холод – це дуже, дуже велике нещастя людини, коли вона би попала в вічний холод. Тому що це смерть. Це знак, що там нема життя, є порожнеча, страх, розпач і безнадія. І тому Ісус приходить, подає нам руку і вливає в нас свого Духа, свій вогонь, щоб він горів, не згасав. Важливо, щоб ми дбали і щоб цей вогонь віри не згасав, вогонь любові до Бога, щоб цей світ не перетворився на кригу льоду, бо це значить буде кінець і все. І тому послання для тої маленької спільноти, як Ісус каже, не бійся, мала отаро, бо Отцеві сподобалося дати вам царство. Царство Боже, воно повне життя, любові, правди. І це Царство Боже приходить з Ісусом. Тому кожний крок, який ми робимо назустріч Йому, Ісусові, ми робимо назустріч тому Царству. Чим більше ми зануримо Ісуса в своє життя, тим більше ми зануримося в це Царство Бога. І тим більше ми будемо щасливі. Тому дякуємо Богові, що Він до нас милосердний, що Він дуже багато нам всім прощає, дуже нас любить і знову і знову відкриває нам свої рани, свої двері життя, двері милосердя і чекає. Звичайно, Бог чекає також до певного часу.
Скільки він вже захоче, стільки чекає. Але це чекання не може бути вічним. Воно має свої межі у цьому світі. Тому що Ісус говорить, що, наприклад, притчу про 5 мудрих і немудрих дів, і там ясно видно, що двері закрилися, і приходять і кажуть: впусти, Ісусе, ні, я вас не знаю. А ті, що були готові, війшли в це життя, яке Ісус їм відкрив. Отже, хай Боже ім'я буде прославлено в нашому житті, Його любов, милосердя виллється в нашій країні, в наш народ, в наші серця, і щоб Ісус приніс нам перемогу, і ми, не тільки ми, але взагалі всі люди, тому що всі втомлені від війн, від тих всіх таких неясностей, загроз. Отже, всі потребують того спокою і миру, але він справжній тільки йде з Богом, більше ніде його не можна знайти. Все дуже крихке і дуже коротке, немічне і слабке. Хоч людина хоче весь час показатися, що вона чимось володіє, щось контролює і що від неї залежить все. Не все залежить від людини, але вона цього не раз не знає. Тому Ісус є правда, Він дає нам розуміння, дає свого Духа, щоб Він нас навчив правди, навчив нас розуму, щоб ми розумно думали, розумно планували, думали, якось вирішували, але так, щоб це було завжди з Богом і в Ньому, і в Бозі. Хай Бог цьому кожному благословить і дарує всім нам прийняти від Нього свої, Його ласки для нас. Слава Ісусу Христу!